Вітання всім! Сьогодні у нас проста у приготуванні та надзвичайно смачна заготовка на зиму – це салат із кабачків, найулюбленіший. Спочатку очищаю та нарізаю такими кусочками кабачки. Нарізати можна по-різному, кому як подобається. Нам подобаються такі. Кабачки використовую вже зрілі для цієї заготовки. А також тут у мене пів кілограма очищеного солодкого болгарського перцю, одна велика головка часнику та один кілограм стиглих помідор.
Спочатку на м'ясорубці перемелюю часник, потім болгарський перець та перемелені перець та помідори додаю до кабачків.
Помідори. І зразу в миску додаю дві столові ложки солі, двісті грам цукру, сто мілілітрів дев'ятипроцентного оцту та двісті мілілітрів соняшникової олії. І вже тепер для приємної гостринки в салаті можна додати гіркий перець за смаком, але я додаю кетчуп чилі сто грам. І тепер все добре перемішую.
Зразу кладу на плиту, включаю вогонь та доводжу до кипіння. З моменту закипання проварюю кабачки рівно сорок хвилин, періодично помішуючи.
І поки будуть варитись кабачки, готую банки, промиваю їх харчовою содою, ополіскую та стерилізую в духовці. Кришки кип'ячу.
Пройшло сорок хвилин, додаю перемелений чесник, добре перемішую та проварюю ще рівно п'ять хвилин. І після того, як я додала чесник, пробую за смаком, чи потрібно додати солі або цукру. Кабачки за сорок п'ять хвилин зовсім не розварюються, не треба боятися. Завдяки тому, що ми зразу додали оцет та перемелені помідори, і кислота їм не дає розваритися.
Кабачки
Кабачки прокипіли з чесником п'ять хвилин, вогонь не відключаю, а стишую та накладаю кабачки в стерилізовані банки. Накриваю кришкою та зразу закручую.
Із заявленої порції у мене вийшло рівно вісім півлітрових баночок надзвичайно смачного салату з кабачків.
Банки накриваю ковдрою та залишаю до повного охолодження.